О десятій годині Вікторія Шпачинська та Анастасія Мисник розпочинають тренування на стадіоні факультету фізичного виховання педагогічного університету у Кропивницькому. Під керівництвом Олега Соколовського спортсменки тренуються двічі на день. Тренування відбувається з понеділка по п'ятницю. Після розминки спортсменки переходять у сектор штовхання ядра. Тут розпочинають відпрацьовувати техніку штовхання. Тренер розповідає, відбіркові змагання закінчилися, визначилися всі учасники Паралімпіади.
Закінчились континентальні першості Америки, Азії, Європи, Австралії і сформований вже світовий рейтинг для участі в Паралімпійських іграх. То ми знаходимося в верхній частині цього рейтингу, це дає можливість нам ну, розраховувати на хороший виступ.
Анастасія Мисник втретє виступатиме на Паралімпіаді. До цього двічі вигравала срібну медаль.
Постоянно второе, второе.
Постійно друге, друге місце. Тому напружено тренуюся і хочу нарешті виграти золоту медаль. Як то кажуть, зараз вмираю на тренуваннях і вірю, що це дасть результат.
Для чемпіонки світу та Європи Вікторії Шпачинської це перші Паралімпійські ігри.
Мой личный четырнадцать десять.
Мій особистий результат – чотирнадцять метрів десять сантиметрів. Він дозволяє поборотися за золото Паралімпіади. Я хочу його ще покращити. За рейтингом цього сезону у світі кращий результат у моїх суперниць – тринадцять метрів сімдесят сім сантиметрів, тому можна поборотися за медалі ігор.
Олег Соколовський розповідає, у Кропивницькому тренуватимуться місяць.
Збірна команда в зв'язку з коронавірусом буде виїжджати групами, частинами. Ми відправляємося на акліматизацію десь в районі вісімнадцятого серпня, двадцять п'ятого відкриття змагань.
В Токіо кропивницькі спортсменки змагатимуться двадцять дев'ятого серпня. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.